Всіх вітаю, друзі та підписники мого каналу. До речі, давайте якось по-іншому будемо розпочинати наші відео, тому що це там вітаю, дорогі друзі та підписники мого каналу. Вже чесно, вже мені прям самому не дуже. Давайте накидаємо в коментарях, як краще розпочинати відео. Чи відразу там тачка включилась, показуємо, чи, можливо, там розповідати вам історію про людей, які купують ці автомобілі, про автомобілі більш детально і так далі. Але історія в нас така. Подзвонили мені з адміністрації. Віталік, ну, Віталік Кличко, каже, позносили ми в Києві всі мафи, людські мафи, тому треба купити свої, поставити і косити бабки. Але, якщо чесно, то історія майже така, але трішки не така. Звернувся до мене мій підписник, біженець з міста Харків, якому в двір прилетіла підерська ракета. Попросив: Іван, хочу розпочати в Німеччині якийсь бізнес, маю десять-п'ятнадцять тисяч євро. Продали в Харкові, не знаю, що вони там змогли продати в цей час, але є ось такі гроші. Хочу розпочати бізнес по типу щось смажити, парити, готувати. Для цього потрібен автомобіль кухня. Так, є такі автомобілі, точно ви бачили, на базі звичайного комерційного автомобіля, типу Спринтера, Крафтера, Транзита, там, Фіата Дукато і так далі. Переобладнують кузов в кухню, ставлять там всі ці штуки, які там треба для приготування їжі. І така мобільний, такий мобільний ресторанчик. Не ресторанчик, барчик, не знаю, як це назвати, але така мобільна штука. Постояли в одному місці, мало клієнтів, переїхали в інше і так далі. Доволі таки цікава історія, цікава історія для бізнесу, якщо у вас є якісь кошти для такого авто. В принципі, не знаю. Не знаю, мій підписник обов'язково поділиться історією, наскільки це там вигідна справа, невигідна. Але першим завданням стоїть в нас купити ось такий автомобіль. Знайшли в Німеччині людину, яка сказала, що є декілька таких авто, починаючи від дев'яти тисяч євро до тридцяти п'яти. Можете під'їжджати, покажу, розповім і так далі. Не знаю, що по факту є, але ми зараз відправляємось двісті п'ятдесят кілометрів оглядати ось такі авто. Тому не перемикайтесь, погода в нас дощ, в дорозі вмикатись не будемо, а вже включимось там. Здурів. Ось цей дядько. Ось цей дядько такий серйозний.
З ким ти розмовляєш?
З ким ти розмовляєш? <laughs> З собою. Ну що, їдемо дивитися тачку.
Да, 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 да.
Погнали.
Так. Ми добрались. Ось такі три автомобілі поки що бачимо, спринтери. Так. Вони розмовляють турецькою, знають турецьку, плюс продавець знає німецьку. Тому я пізніше підключусь. Зараз я поки так, коротенько. Що ми маємо? Ми маємо спринтера. Двигун в маслі вже бачу. Ну це таке, більш детально будемо дивитися. Пофарбований в білий колір, хоча сам він жовтий. І тут бачу і переварено, така шпакля. Так, так. І ось така кухня. Ну, ціль, ціль така. Машина, в принципі, щоб вона рухалась, їхала і так далі. Не шукаємо ми супер якийсь там ідеальний варіант в плані, там, як кажуть, для себе технічно. Нам головне от кухня і щоб він доїхав туди, куди треба. Я так розумію, це авто з пошти. Да, це почтовик був жовтий. Переобладнали ось так. Ну тут нічого немає, ніякого обладнання. Я думав, тут все буде. Ну, ось такий тільки холодильник, вітрина. І все. Жовтенький. Теж почтальйон. Це такий починаючий проєкт, тому тут також нічого ми не бачимо. І ось цей варіант. Так, вони роблять їх, переобладнують, я так зрозумів. Да, в процесі. Тому, в принципі, зрозуміло тепер. Хлопці займаються переобладнанням старих машин на автомобілі кухні. Видно, навіть свіжі транзитні номера десь нещодавно купили і роблять кухню. Так, коротенько, що ми маємо? Це автомобілі-конструктори. Вони купують старенькі спринтера, інші моделі також, але конкретно зараз бачимо три спринтера, і вже як конструктор зараз в їхньому імпровізованому офісі пишемо список, що потрібно, щоб було в авто, наприклад, ось такий вмивальник, ось така індукційна плитка, це, мабуть, смажити картоплю, це готувати м'ясо, Зачинено. Далі, хто хоче робити шаурму, ось такі речі для шаурми. Мікрохвильовка. Ось такі, не знаю для чого. Дивись, яка, яка історія?
семьсот евро.
Вони беруть максимально корчі, ну, машини такі вже, це почтальйони. Ці машини возили пошту.
Да.
От дивись, іди сюди. Покажу тобі. Оце бачиш, оце все шпаклівка.
Да.
Ну, бачиш, даже этот.
Я понял.
Потім ось тут дивись, вона жовта по факту. Вона по факту жовта. Її перефарбували, і тут шпаклі дофіга. Вони можуть бути...
Ну, давай цвет какой хочешь, я могу сделать.
Ну, це зрозуміло. Вони максимально зроблені похабно. Бачиш, оці крила, воно ж в шпаклі зліплене, ну воно видно. Але в тебе ж завдання, щоб вона, в принципі, їла, їхала і дуже, ну, там, не згнила за два-три роки.
Да. Да.
Воно буде, бачиш, що тут оце все, бачиш, обсипається вже шпаклівка, дивись, так не можна робити, ну це похабно. Цю машину я би взагалі б не розглядав, навіть і за таких моментів. Вона просто, ну воно буде гнити, воно одвалиться в тебе. От. Але в нього є інший варіант, ну і ціна питання, тут же ж питання в кухні.
Кухня.
Наприклад, є в них там п'ять різних штук.
Да.
Це коштує стільки, це стільки, це стільки, це стільки. От щоб він зорієнтував, от, що можна поставити, що тобі для цього треба буде, і скільки буде коштувати додатково.
Да. Вот. Вот bir şaurma nəyinlə, bir də o mən deyən toyuq bişirmə nəyinlə, bunlar hər şeyi düzəldib. Kaç paraya gəlib çıxasınız o?
Onun şimdi hesabını yaparız abi. Gel otur.
Ну, хай покаже, бо я там бачив, що там стоїть. Я ж так розумію, це все можна зробити під тебе, правильно ж? О, офіс.
Oya Doruk, willst du Kaffee?
Халя. Е, nein, danke schön.
Echt? Hat diese oder diese?
Nein, nein. Äh, ich habe getrunken.
Ach so, oh ja.
Ось, ось це, далі дьонер е, і фритюрниця.
Why? Da. Genau.
Е, до речі, навіть прилад перевіряти фарбу тут не знадобиться, тому що тут відразу видно, що все пофарбовано не так, як потрібно.
Aynı motor, aynı
Нормальні, нормальні чуваки, каже, каже, дивись. Я говорю, ну нам би подивитися машину, там мотор, коробка, як працює і так далі. Я розумію, що по кузову тут все дуже погано, але його вистачить для цих справ, в разі чого перефарбувати, зробити такий магазинний вигляд, так, якусь картинку. І цього достатньо, тому що старенькі автомобілі, від їх там Потребувати чогось нового, ну, не, не варто. Я говорю, дайте ключі, щоб ми подивилися, яку машину конкретно, мотор, коробка перевірити і так далі. А він каже, <laughs> він каже, ось дивись, така сама машина, тільки не ця. От тобі ключі, заводь, перевіряй, як працює. Це буде повністю, каже, така сама машина, тільки не ця. <laughs> Я говорю, ну для чого смисл тут дивитися, як працює двигун, коробка, якщо така історія. Так, по цінам. По цінам попросили мене не казати, але враховуючи вартість, то, в принципі, ця машина йде майже в подарунок, тому що обладнання коштує в районі там, п'яти тисяч євро, а там буде і обладнання, і автомобіль, і документи майже за такі гроші. Тому не знаю, що з цього вийде.
Bu ana şartı. Bu ana şartı.
Ну, те, що я розумію, ну,
Şuradakiler de diğer prizleri çalıştırıyor. Tamam mı abi?
буде електрика, але електрика працює від розетки стаціонарно.
Prizler burada. Bunlar daha tam takılmadı. Şöyle. Bunlar burada oluyor.
Вся електрика, плюс всі ці пічки і так далі, вони будуть на газу.
Şöyle takılıyor. Tamam mı abi? Şurada ekstra Starkstrom gereği var ama sana bu gerek yok. Şu kabloyu devreye gittiğin zaman takacaksın.
Вже замовили там список, що потрібно, щоб було.
Arabanın içinde elektriği var.
Hello, haben Sie Kebab?
<laughs> Ya genau. Abi kebap, Hähnchen, Şavurma, Fritöze, e, Pommes, verschiedene.